Щиро вітаю мою найкращу у світі українську рукодільну спільноту. Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena buganova handmade. Сьогоднішнє моє відео буде невеличке відеозвіт в рамках спільного проєкту «Буде перев'яз» або «Дов'яз». Цей спільний проєкт організувала Оксаночка Левчук, і я, напевно, в цьому спільнику найбільша двієчниця, бо це мій такий е, перший <laughs> відеозвіт по роботам, які я взяла в цей проєкт. Посилання на Оксаночку, на її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», а також на моїх коліжаночок по спільнику ви знайдете, як завжди, під цим відео в інфобоксі. Проходьте до дівчаток, підтримайте їх підписками, переглядами, коментарями, вподобайками. Все це буде просувати наш українськомовний контент догори і не дасть жодної можливості москалям бути попереду. Отже, в мене є одна готова робота, але я її залишу вже на кінець цього відео, бо, ну, по-перше, я не хочу зіпсувати собі зачіску, а по-друге, мені трошечки незатишно в ній буде стояти перед вами наразі. Тож, я покажу вам, над чим я а, працюю і буду працювати, ну, напевно, до кінця цього спільника. І дуже велике проханячко. Оксаночко, зроби цей спільник на постійній основі, бо, ну, постійно є щось, що потрібно перев'язати або дов'язати. Будь ласочка, <laughs> продовжуй, бо я не встигну. Так, на початку липня я заанонсувала два процеси, які показала в шаленому тижні стартів. Сподіваюся, Оксаночка зарахувала мені ці два, два, два початки, бо я не робила е, спеціальне відео до цього спільника, зробила його, ну, поставила хештег до цього спільника в, в тижні стартів. Тож сподіваюся, що дівчатка по спільнику мене побачили. І там в мене було два процеси. Я розпочинала його, перший процес, який я вам зараз покажу, він вже готовий, а другий процес – це була моя, мій топ, або, можливо, як вистачить пряжі, то це буде щось таке на кшталт літнього джемперка. Колись в мене була стовідсоткова мерсеризована бавовна Ярнарт Бігонія, і я в'язала з неї собі пляжну спідницю. Це було, напевно, років десять тому, і вона наразі, ну, тобто на початок липня вона на мене виглядала як баба на чайнику, тож я її вирішила розторочити. І хоч я його не торочила як за умовами спільника в кадрі, але Оксаночка мені дозволила її взяти в цей спільник. Я вже цю ниточку обробила парою, вона, звичайно, ще трішечки така кучерява, але я сподіваюся, що коли я дов'яжу свій виріб, то потім я ще його зроблю їй В Т О і вона розпрямиться. Ну і тепер я вам зараз покажу, що ж саме я в'яжу. Це дуже гарний ажурний топ. Сподіваюсь, вам щось видно. Ось така краса наразі в'яжеться. Просувається дуже помаленьку. Тут такі гарні візерунки. Я його зробила на протягом усього виробу, і по спинці, і попереду. Спочатку планувала робити лише попереду, а потім подумала, ех, гулять так гулять, буду робити усе. І я, як бачите, в'яжу її знизу до гори. Петель тут, мама, не горюй, дуже багато. <laughs> Я навіть не знаю скільки, ну близько, напевно, трьохсот, а можливо і більше. Якщо я десь знайду свої записи, то я напишу на екрані загальну кількість петель. Ну так, нічого не видно, бо трошечки засвічує сонце. Сьогодні вирішила зробити підключення на природі, бо весь час якось у мене руки в кадрі лише. А я ж маю показати свою засмагу після відпустки, правильно? <laughs> Тож, ну так, трошечки похизуюся. А, отже, просувається мій процес, тож, Оксаночка, продовжуй спільник, не встигаю, не встигаю. Це перший мій процес, який я а, продовжую наразі в'язати. І в мене цей тиждень, точніше у всіх у наших українських ютуберів рукодільних, йде шалений тиждень стартів серпня. І в цей шалений тиждень стартів я взяла ще два процеси, які я хочу, точніше, я їх буду брати. Ну, я їх на початку задумала, тож я зараз вам їх покажу, які я хочу взяти, перев'язати і дати шанс цій ниточки по-друге. Зараз я візьму ці, цей один проект і вам покажу.
Так, також, напевно, років, ну, десять-тринадцять тому я розпочинала собі в'язати пляжного халата. Ось це низ, ну і стосовно це верх. І вже е, я майже дов'язала до талії. Як ви бачите, цей халат мав би бути ось так. І отут він мав би бути на застібках. Але того часу я а, ну, так, не переймалася номером гачка і взагалі. І воно в мене вийшло таке, знаєте, збите-збите. Тут, до речі, йдуть попкорн або шишечки ще, як їх називають. І в'язала я це, здається, гачком, напевно, півторашкою. Ну, дуже збите. І це в мене така цікава пряжа, я її також купувала дуже давно, не знаю, чи вона ще є наразі а, у продажу і <laughs> взагалі чи випускають її. Це ось, ось така ниточка. Це Алтин Башак Мура або Міра. Це сто відсотків бавовна і це аналог е, також бігонії, бо тут в п'ятдесяти грамах чи сто шістдесят дев'ять метрів. Ну, напевно, колір вам немає сенсу казати. дев'яносто дев'ять це е, фуксія, я так думала, але зараз її називають інакше – Марсал. Мені подобається ця назва Марсал. І я вирішила дати їй друге життя і зв'язати з неї, ну, такий, знаєте, топ оверсайз, ще їх називають наволочка, тобто резинка догори біля рукавів зшивається і горловинка. Ну, ось щось таке. Знайшла я цю ідею, як завжди, десь на Пінтересті. І, до речі, там знайшла ще і дівчат, не знаю, хто саме, виклали схеми до цього джемперка. Так, ну і за умовами Оксаниного спільного проєкту я маю це все торочити. Оксаночка в нас, як вже я вже там десь згадувала в стартах, Оксаночка у нас садістка, вибач, <laughs> Оксана, їй подобається е, споглядати, як дівчатка розпускають свою багатоденну працю. <laughs> Тож, дивися, Оксана, розпускаю.
І з неї, сподіваюся, буде гарний джемпер, який обов'язково я буду показувати на протязі, напевно, всього періоду, бо розпочинаю я його в шаленому тижні стартів, продовжу у магічному кубіку, і ви його будете бачити ще довго і нудно, бо ниточка сто шістдесят дев'ять на метрів на п'ятдесят грам, і спиці в мене там, здається, резинка два, а тіло два з половиною або два сімдесят п'ять. Тож в мене праці буде ой-ой-ой скільки. Все, ось бачите, початок покладено, буде новий процес. Ну, а зараз я вам покажу ще один, бо Остапа понесло. Так, також років, напевно, ну, тринадцять-дванадцять тому я захворіла вив'язуванням купальників гачком. Тоді було модно, монокіні. Якщо я знайду світлинки, я обов'язково на екрані вам виставлю. І також я не дуже переймалася ниточкою, яку я брала для того, щоб зв'язати ці купальники. Перший білий в мене був зі звичайної бавовни, напевно, це була е, Максі віскоза від Мадам Трикот. А другий я взагалі зробила металізований. Ось такий. Це взагалі треш, я вам скажу. Десь на розпродажу я знайшла ось такий один моточок ниточки. Можливо, вона й дорогезна, я не знаю. Це е, штучний склад. Тут шістдесят п'ять відсотків віскози, тридцять п'ять відсотків поліестеру металізованого і сто сімдесят п'ять метрів в двадцяти п'яти грамах. Дуже тоненька ниточка. Я зв'язала собі купальника. Ну що ж, я приїхала на відпочинок у Єгипет. Один раз його одягла, сфотографувалася біля басейну, також виставлю світлинку, якщо знайду. І все, і заховала його. І він у мене лежав біднесенький, я його перекидала з, з одного пакунка в інший. В ньому навіть вже тут шляпна резинка розсохлася, розтерлася. І я вирішила дати е, цій ниточці друге життя. Ну, а чому б і ні? Сподіваюсь, на той проект, який я собі запланувала, в мене її вистачить, бо тут лише двадцять п'ять грам, в мене більше нема. І за умовами я маю його торочити, але я не знаю, як це зробити, бо я не взяла з собою ні ножиць у парк, ні е, окулярів, щоб знайти, де тут кінець і де тут початок. Тож я сподіваюся, що ви мені вірите на слово, а можливо, я, е, коли буду робити старт на цьому тижні, бо я з нього планую робити стартика, то я почну розторочувати на робочому столі і вставлю вам невеличкий епізодик. Тут щось знайшла таке, але я не впевнена, що це кінчик. Ну, от бачите, воно як сліпе теля, то воно нічого й не бачить. Ну ладно, я, я потім вам все покажу. Так от, що я планую зв'язати з ось цієї нитки. Вона мені, знаєте, що нагадує, от є такі мочалки для того, щоб посуд, посуд мити, такі вони. От такі. Вони, вона навіть ось шарудить так, як, як та мочалка така. Така неприємна до тіла. Одяглася, сфотографувалася і все, і зняла швиденько. І що я планую зробити? В минулому році в спільному проєкті «Осінь на носі» одна з майстринь розпочала була в'язати підставку під гаряче з е, таких до жестяних бляшаночок, такі є, знаєте, замочки, кришечки, чи як вони називаються. І от вона додавала одну до одної і в'язала. І от тоді, рік тому, я цю ідею записала собі у щоденничок. І більш того, я протягом усього року потихесеньку збирала ці, оці кришечки, чи як вони, замочки називаються. І, ну, так, їх зібралося не дуже багацько, я сподіваюся, що мені їх вистачить, бо я навіть не знаю, чи е, вийде в мене щось. Чому я кажу бо? Бо в, також в стартах, е, е, шалених тижнів у старті, не, не пам'ятаю, якому місяці, Іриночка з каналу Професор Кофесова, вона робила собі сумку з оцих кришечок. І я дивилася на неї, і вона сказала, що їй ця ідея не сподобалась. Тож я для себе вирішила, що я розпочну, якщо і мені не сподобається, то я не буду продовжувати збирати ці замки, бо, знаєте, не дуже гарно виглядає, коли леді нагинається і з пивної банки відкручує кришку. <laughs> Тож е, даю собі такий, ну, напевно, якби шанс спробувати, не знаю, як це назвати. Так от, я хочу зробити собі не підставку під гаряче, бо це така нитка, що якщо я поставлю гаряче, вона може просто сплавитися в один загальний <laughs> клубочок. А я хочу собі зробити таку сумочку-бананку, зараз якраз вона на мені, ну трішечки не таку, а, а взагалі як ідею. Ось у мене є така сумка-бананка, я її одягаю постійно, як кудись іду. До речі, на таку сумку-бананку в мене є майстер-клас, і він українською мовою. Залишу у верхньому правому куточку, напевно, десь тут або тут, не знаю де. Якщо вам потрібна така, знаєте, сумка на швидкоруч, щоб туди закинути телефон, якісь купюри грошей і покласти туди ключі від квартири, то я вам скажу, що це дуже гарна ідея. Ось у мене чехол від телефону, там у мене ключі, помада, е- і навіть є тут кришечки. <laughs> Зараз я вам покажу їх. Я думала, що я не взяла з собою. Ось, бачите, ось такі замочки. Е- їх потрібно багацько для того, щоб зв'язати. Я так зрозуміла, що це <laughs> не один рік потрібно пити якісь енергетики або пиво. <laughs> Хоча я це все не, не, не полюбляю, ні енергетики, ні пиво. Ну так от, я хочу зробити собі таку бананку, тільки щоб вона була не такого зразка, бо неможливо буде зробити її. Хоча, ні, там я буду робити такими полосочками. Я хочу зробити її таку прямокутну. Також зроблю її на ремінці. Ремінець зроблю, напевно, вже без цих кришечок, щоб не зачіпало ніде нічого по, по одежі або ще десь. І ось така в мене буде сумка. Ось приблизно ось таких розмірів я планую. Тобто я її зроблю довгеньку, отак, і, напевно, буде вона на блискавці. Більш всього що. Напевно, навіть не буду робити боковушечки, просто зішью її так, щоб було таке, знаєте, щось, ну, щось таке. Отже, ось такі в мене плани на поки що на цей тиждень. А далі буде видно, але е, Оксана, роби, роби далі, бо в мене ще є декілька виробів, які я хотіла б перев'язати. Так, ну а зараз вже дійшло, дійшла черга до готової роботи, яка в мене стала готовою ще наприкінці липня, і вона також була заявлена ще як робота в кольоровому році, і це мій берет. Зараз я його одягну, поки навкруги немає людей, і, ну, самі розумієте, щоб не забрали мене десь у дурку. <laughs> Так, зараз я відключуся, зроблю красу, марафет і тоді вже до вас підключуся.
Та-да-да-дам! Мені так чудно бачити себе у беретці. Я сподіваюся, вам видно, яка вона гарна. Її можна одягати ось так. Ось так. Тут в мене ще хвостик зверху. <laughs> Тож я думаю, що якщо я її розпущу волосячко, то буде гарненько так. Ну, напевно, можна і так зробити. <laughs> Як грузин. О. <laughs> Тож, можна так, на цей бік. Я ще, я ще не знаю, як взагалі носити берети. Це перше, перший мій берет а, в моєму житті. Я ніколи не в'язала і тим більш не носила берети, але він дуже гарний. Напишіть, що ви про це думаєте <laughs> і чи а, можна в ньому ходити. Ну, звичайно, зараз під кофтинку то виглядає якось кумедно, але, напевно, під куртку. А якщо ще куртка буде біла, ну, у мене, звичайно, немає білої куртки, але під такий берет не гріх і куртку прикупити. Ось такий. Подивіться, який він гарний. І цей берет по майстер-класу Наталі Аксьонової. В'язала я його з пряжі пух норки з додаванням додаткової ниточки, оцієї такої стрейчової. І додала ще туди як компаньйона Вікторію Панда. Весь беретик важить сто одинадцять грамів. Нелегенький, але він класний. Так, зараз зніму, щоб усе було. О, який він жаркий. Фух. Так, близенько вам покажу його. Ось така краса. Це верх його. Я сподіваюся, вам добре його видно. Засвічує біле. Гарненький. Тут такий є пиптичок, бачите? <laughs> І такий низ у нього класний. Я його ще, до речі, не прала. Надо буде спитати у Лариси, як вона його пере. Бо Лариса собі такого берета в'язала і не одного, напевно, вже в неї ціла колекція різнокольорових беретів. <laughs> Тож, Лорочка, якщо що, напиши мені під цим відео, як ти робиш В Т О цим беретом.
А, пішло в мене на нього е, цілий моток Вікторії Панди. Там у Вікторії е, в п'ятдесяти грамах двісті метрів, тобто чотириста метрів на сто грам. І залишилось з другого мотка ще тридцять сім грамів. Тобто п'ятдесят плюс тринадцять, шістдесят три шістдесят п'ять грамів Вікторії Панди пішло. І е, все останнє, напевно, пух норочки. Норочки залишилось там грам дванадцять, одинадцять, тринадцять, щось таке, не, не пам'ятаю точну цифру. Але він класний, чудовий. <laughs> Дякую, Лорочка, за ниточку. Я її скуштувала, цю пух норочки. Давно мріяла зв'язати собі щось із пуха норки, і все не, якось не доходили до цього руки. І Ларисочка мені з задоволенням вислала цей колір. Він навіть не білий, він такий молочний. Е, ну, дуже чудовий колір. І я думала, що мені не буде личити білий колір на голові, але він, я так думаю, що непогано виглядає. Так, ну що, я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. І якщо воно вам сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо не підписані, то підпишіться, будь ласка, отам під, під низом є кнопочка підписатися, натисніть, чи є один там дзвіночок такий виглядає, натисніть на дзвіночок, вам викине таку строчечку, де буде написано «Усі», ви її натискаєте, дзвіночок у вас стає чорного кольору, і тоді ви точно не пропустите жодне моє нове відео. А побачити всіх моїх коліжанок, їхні звіти, їхні роботи ви можете, натиснувши на хештег під цим відео, буде синеньким виділений хештег, там їх не один буде, на любий натискайте, підтримуйте всі відео дівчаток. І також під низом, як я вже казала, буде список учасників разом зі мною, які приймають участь в цьому спільному проєкті. Проходьте, будь ласка, до них на канали, підтримайте їх, підтримайте. Нам зараз це необхідно. Ваша підтримка нам, ну, просто конче необхідна. Ми всі е, працюємо для того, щоб вас надихати, ну і самим надихатися. Нам подобається, коли ми отримуємо коментарі. Я просто е, у захваті читаю коментарі під кожним відео. Багато дівчаток е, переживають за мене, переймаються, коли були ось нещодавно обстріли в Одесі, а в мене не було е, відео, бо я при-, була якраз у відпустці. І мені багато писало дівчаток у директ інстаграм-каналу, питали, Чи все в мене добре, чи жива я здорова. Дякую вам, мої любі, мені це дуже-дуже приємно і я вам дуже-дуже за це вдячна. Взагалі я вам дуже вдячна за те, що ви в мене є. Вас вже в мене більше семи тисяч, і я цьому не можу нарадуватися. Я вас всіх люблю, обіймаю міцно-міцно. Бережіть, будь ласка, себе і ваших близьких. Не нехтуйте повітряними тривогами, бо ворог наразі, як загнаний щур у куточку, він пуляє, куди йому попадеться, аби щоб пульнути. І це може зачепити, не дай Бог. Тож, все буде добре, все буде Україна, віримо в це. Буду з вами на цьому прощатися, зустрінемось вже в наступних відео. Далі буде ще цікавіше, повірте мені. Бувайте, я вас обожнюю.